Про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку. Дар'я Миколаївна, прошу. Прошу.
Відповідний проект рішення розглядався на комісіях. Були пропозиції щодо надання на розшифровки по об'єктних, по житлово-комунальному господарству. Управління житлово-комунального господарства підготувало відповідну інформацію і депутатам на електронні пошти було направлено сьогодні.
Ну, там було прохання розшифрувати розширено, розкажіть ви.
Я ще не бачила, сьогодні не було. Геннадій Васильович, було направлено документи по третьому завданню, бо я це піднімала це питання.
Озвучте, зараз, озвучте. Те, що яке було питання, озвучте, секретаря нема, що там.
Ну, там вам читати три сторінки, ну ладно, будемо озвучувати. Поточний ремонт зливних каналізацій, тобто просили по розшифровці по об'єктна. Свердловина, вулиця Калинова, село Клишки, водопровідна мережа, вулиця Садова, село Чапліївка, водопровідна мережа по вулиці Садова та Садова 4 та Садова 14 по вулиці Гагаріна 6, село Чапліївка. Водопровідна мережа по вулиці Гагаріна 2, село Чапліївка, чищення каналізаційних мереж Ковтунова, чищення зливної каналізації по вулиці Чернігівській, Марата, Знаменська, Нупрієнка і Свободи, поточний ремонт системи водопостачання по вулиці Зоряний шлях в селі Богданівка, поточний ремонт системи водопостачання по вулиці Перемога, 18-20, село Богданівка, зимове утримання шляхів та тротуарів. Розшифровуємо. Це зимове утримання було тротуарів в місті Шостка, зимове утримання доріг міста Шостка, зимове утримання доріг село Клишка, зимове утримання доріг село Гмалівка, село Гукова. Поточний ремонт об'єктів міського благоустрою. Розшифровуємо. Поточний ремонт лавок по вулиці Садовий бульвар, Свободи, Чернігівська, а також технічне обслуговування газовикористовуючого обладнання. <clears throat> Підрізання дерев. Підрізання живих огорож вручну по вулиці Скоропадського, підрізання живих огорож вручну по вулиці Скоропадського та вулиці Нопрієнка, видалення аварійних дерев, послуги з видалення аварійних, сухостійних і фаутних дерев за адресами Богдана Хмельницького, 13, Свободи 2, Свободи 80, Короленка 47, Кутузова в місті Шостка, також обрізка в селі Вовна, Дубровка та Чорні Лози. Послуга з видалення аварійних сухостійних дерев по провулку Воронізький, 9-11, вулиця Чернігівська, 15, в місті Шостка. Видалення аварійних дерев по вулиці Воронежська, міста Шостка, а також Анупрієнка, 17, Короленка, вулиця Садовий бульвар, Студентська, 1А, біля дитячого садка Топольок та біля очисних споруд, коли їдеш на Пирогівку. Також Короленка 43, 57, Марата 22, 25, Міра 9, 10А, Гагаріна 32, Свободи 44, 46, Маяковського 4, Героїв Хасанова, біля школи мистецтв.
Так, також Ціолковська 4, Горького 24, Анупрієнка 17, Короленка, вулиця Семевська 6. По управлінню та догляд за кладовищами, поховання безрідних. Було поховано четверо осіб безрідних, а також по всім було здійснено управління та догляд за кладовищами.
Є необхідність до кінця читати? Ці матеріали всі є, можна прийти.
Якщо надали на кошти, то ми ознайомимось так.
Можна ознайомитись. Да.
Якщо буде додаткове питання, то тоді задамо начальнику управління.
Розіслано?
У мене є питання, можна?
Да.
Дар'я Миколаївна, зараз йдуть роботи по розширенню проїжджої частини по вулиці Кутузова. Чи буде передбачено водовідведення? Там страшно, там не проїдеш.
Якраз ці роботи робляться з метою водовідведення.
Дякую, дякую.
В основі цієї всієї роботи стоїть водовідведення. Це, скажімо так, було прохання іще Чернова Євгенія Дмитровича, царство йому небесне.
Дякую. Там було моїх багато депутатських запитів, да.
І от ми як-то знайшли таку можливість, незважаючи на війну, зробити там отакий, буде велодорожка і буде пішохідний доріг, тільки не весь, а на протязі підприємства.
А велодорожки там не буде?
Може, ці кошти треба буде якось перенаправити на енергозберігання, на забезпечення електроенергії після того, як прилетить і так далі.
Так це ж вже витрачені.
Зрозуміло, так щоб так не відбувалося і надалі воно. Розумієте, бо цю траву косили вже після 24 лютого. Ну, розумієте, і підрізали огорожу. Я вважаю, що ну, не на часі.
Ми роздивимося, так.
Не на часі.
Да, добре.
Якось треба прийняти.
Ми, якщо ви...
Давайте утримувати місто в належному вигляді.
В нормальному стані. Конечно.
500 тисяч.
Я хочу нагадати, що коли я там, ну,
Питання.
Правильно. В належному виде.
підіймав питання перед 24-м, що треба не на тротуари більше грошей, а на інші, скажімо так, оборонні ну, заходи спрямовувати. Отака сама була критика, розумієте?
Це не критика, Олег.
О, дай Боже, що не літає той асфальт чи ті тротуари, ну, навколо.
Послухайте, жінки з колясками, діти, їх ніхто не відміняв.
Тому я вважаю, зрозуміло, зрозуміло,
Мами гуляють, інваліди,
Так, добре,
зрозуміло.
пожили.
Але я кажу, що є часи, де
представ, добре.
Это даже не обговаривается.
пріоритети треба розставляти трошки по-іншому. Я зараз кажу про те, що чимось треба буде забезпечувати місто, мається на увазі електроенергією, опаленням і так далі.
Со своих доходов вы помогите войне. Спасибо, не переживайте. И вы даром работаете.
Ці кошти не будуть зайві в цьому напрямку. І вони більше будуть там доречні, ніж на тротуар.
Добре, дякую. Добре, дякую. Ну, ми на ці потреби, що каже він, ми кошти не жаліємо, ви бачите.
А ты в карман сложи. Ты мне не говори.
Ще всім допомагаємо, я не можу це все говорити, але ви
Мне интересно, надо так.
Я розумію, що
знаєте, не гірше, ніж мене, і можете ознайомитись з усіма нашими матеріалами, вони в виконкомі є.
Думайте, сколько он бюджета. А теперь белый пушистый.
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати.
Ніколай Петрович, угомоніть.
Хто за? За основу. Проти? Утримався? Нема. Хто за те, щоб прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримався? Нема. Прийнято.